Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І в цьому відео я хочу показати, яке насіння тютюну на сезон 2024 року у нас є. Для постійних глядачів нагадаю, у нас є насіння, яке ми садили в пачках в минулому році, і насіння, яке ми отримали від каналу Артем Широкий. Значить, насіння, яке ми садили в пачках, це Герцеговина, American 26, Дюбек і Гавана. І насіння від каналу Артем — це Little Ditch, Berly 46, Символ 4, Virginia Gold та Silver River. Ось таке насіння є. Тому, кому цікаво, пишіть в коментарях, пишіть на електронну адресу, я її залишу під відео. Відправити можу новою поштою, можу відправити Укрпоштою, без різниці. Пишіть, які саме, чи всього потрошку, чи якісь ви хотіли б там певні сорти отримати. Ну і буду відправляти. І це такий як анонс на наступний сезон, що будемо вирощувати ще ось такі нові. От. Але і ці також будемо вирощувати. Ну, про це буде вже ближче до кінця лютого, коли ми будемо готуватися сіяти насіння на розсаду. Ну, тоді про це поговоримо вже більш предметно. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.